Ай, ляпота. Дивіться, яка краса. Загільзований каєнчик 4.8 турбо. Шліфанули колено. Двум шатунам, кстати, пизда. Машинка 650 сил. Ну, ми її поставимо на ход. Як то кажуть, буде пиздить. Блін, ну красиво. Йолі-палі. Не покатушки їбались з Ауді, дзвонять, кажуть, тут бензом воняє. БМВ. Кореш. А тут, блядь, басейн, нахуй, карасів можна пускати. Це пізда. Пихнуть може в любу секунду. А ми, блядь, на кло. Бензик, сука, дорогий. Сейчас шприцом будемо викачувати. Це пізда. Це не пізда, це БМВ. А я вклав такий мотор, кстати. Що чуть не стало причиною пожара?
Трещинка.
А ну де вона?
Та ой.
Баба сліпа не бачить.
Та йо-моє.
А, все.
Маленька.
Воно просто відсвічує.
Так крива, дивись.
Ну, тут.
Да. Бачиш, як кривенька.
Це трошки перетягнуло, видать, хлопці, да?
А ще й пластину неправильно поставили, прижимну.
Ага. Ляпнуло. Бля, сначала просто подумав, що із-за цього значка, поняв? Приверни. Не, з другої сторони.
А з цього.
Є, диви.
Плакать начав.
Це БМВ, а знаєш, хто їхній спонсор?
Це пропелер.
Група «Гриби». Бачиш? Между нами тает лед. Короче, щось тут нечисто.
Между нами тает бенз.
<laughs> Да. Между нами тече бенз. Група «Гриби» і форсунка БМВ. БМВ спонсор групи грибов. Обалдеть. Бабок стоит порядочно. Так. Porsche Cayenne, сама популярна його проблемка. Отут все нахуй в пилі. От як тільки фари спиздять, зразу беріть щоточку і помийте тут, бо пилі там їбануться. А так, в принципі, все. А, ну тут ще бувають задіри, але тут нема. Друзі, це мій новий канал. Тут будуть всі відосики про всі ці карчі. Той заблочили, його вернуть нереально. Ну там наскільки, блядь, банальна історія блокування Тіктоку. Два рази блочили відос про те, де я готую і їм равликів. Я ж, блядь, його приготував, з'їв. Я ж не поймав, блядь, і не виїбав того равлика. Ну це якийсь піздець. Равлики, сука, вкусні. Французи їх вообще пачками, так що, блядь, санкції проти Франції треба ввести, то що вони равликів їдять. Ладно, якби я поймав того равлика, да трахнув його. Я його з'їв. Так що підписуйтесь на канал, тут буде вся отака херня.
І така інколи. На 958 Cayenne десь від 500 доларів, на 957 Cayenne десь від 300 до 500, а на самий перший Cayenne 955 там 200-300 доларів від стану. А колись, коли це десь роки два назад, на 955 Cayenne, самий перший, передня фара коштувала 500 доларів і на розборках продавали в основному без блока розжига. А якщо ще й з блоком розжига, плюс 200 доларів. От така движуха. То наркомани, коли не могли вкрасти фару, якщо вона там на цепках або прив'язана, просто брали і беником пропалювали дирку. Ну, типу, не напився, не налижешся, а подлянку зробив. От така фігня з паршаками була. Зараз уже на старі каєни там, в принципі, фари не тирять. Невигодно. <laughs> Ауді колупали до часов, наверное, пол одинадцятого. Позвонив кореш, каже, бензиком щось воняє. А у нього BMW, блядь, 3 літра, як у мене мотор. Приїхали, а там колодязь, блядь, повний бензика. Це піздець. Каже, я так 2 дня їжджу. Як вона у нього не слипнула, хуй його знає. А я собі кікдаун, кстати, настроїв тут. Є така функція. Блядь, тормозних дисків вже 3 місяці нема. Колодки те саме. Що за срач, блядь? Порше, що ти робиш, блядь? Їздить можна, тормозить не можна? М? Пиздець приїхав. Каєн уже з фарами. Сейчас ще блок розжига поставимо, вообще буде зажигалка. Проточка диску Панамера. Сіатік. Це 1.8?
1,8, да. Ваговське говно сране, блядь.
Та що так ваговське говно сране?
Та бо тому що жре літра на 500, на 600 кілометрів літру масла жре. Яке воно, ну, не говно. Жигуляка менше їсть, блін.
Ай.
Трактора стечуть з усіх сторон, то стільки не беруть, як воно бере. Як двохтактний мотор, щоб бензин можна заливати да їздить.
Ну так нормальний варик.
Да.
А так збоку, наче аудюха. Отак от є.
Та четверта вона, кузовщина вся почти. Там бампера трошки і кришка по-другому.
Ну да, передній бампер отличается особенно. <laughs> Зараз глянемо. Пиздец. Пішли покурить, фару знову їбали. Сука, що за Порш?
Ну дай газку трошки. Все, заслоночка. 3 літра. Вау. Эх, ядрить Мадрид, зравняв піську с северным сиянием, блядь. Москвич одне название, убоге, блядь, кончене до всирачки. А про качество той машини вообще сказать, вони даже, сука, і тоді не могли ніхуя придумати, цей йобаний Советский Союз. Спиздили, блядь, мотор з БМВ нахуй і в'їбали на клапанні кришки, сука, Москвич. І то спиздить не получилось, склали через сраку. А! Єбануться! А ну дай попкорн! Хуйня, у мене з огнем стріляло. Хлопці, тікайте! Хлопці, тікайте, я хуярю! Я хуярю, хлопці! Так кажуть, на задньому приводі нема зацепа. Зацепа нема! Хлопці, нема зацепа! Гей! БМВ! Друже, якщо справи йдуть хуйово, так як ще ніколи не було в житті, запам'ятай одну річ. Може бути ще хуйовіше.
Only when the sun won't go down and the night screams so loud. I know.